Вправа 2.20. Знайдіть значення виразу та дізнайтеся, скільки разів представники від України вигравали в пісенному конкурсі Євробачення. Ну що ж, стартуємо. Отже, у нас є доволі громісткий вираз, перед ним знак мінус, а потім у нас степень підноситься до степеня. Нагадую, що при піднесенні степеня до степеня ми показники перемножуємо. Отже, записуємо тоді, що наш вираз буде дорівнювати мінус, спрощуємо. Це в третій до п'ятої степені, це буде c в степені 3 помножити на 5, це буде c у 15 степені. Що множиться? Далі х у 12 до другої степені, це буде х у степені 12 помножити на 2, це 24. Є, що ділиться? Тоді у нас є 9. Так? Це в шостій до другого степеня, це в степені 6 помножити на 2, це буде c у 12 степені. Ну і х тоді 3 до 8 степені, 3 на 8, 24. І це дорівнює. Ну що ж, х у 24 одразу можна скоротити в чисельнику і знаменнику. Ну і це в 15, щоб скоротити це в 12, ми запишемо як мінус. Це в 15, це буде c в 12, що множиться на c у третій. Є? А в знаменнику так і залишаємо 9, що множиться на c у 12 степені. І це дорівнює. Ну а зараз c у 12 скорочуємо. Тоді одержимо мінус c у третій степені, що ділиться на 9. Да? Є. Ну що ж, зараз, якщо c дорівнює мінус 3, а х дорівнює 2025, х може бути будь-яким, то записуємо то тоді наш вираз, який тотожний мінус c в третій поділити на 9, буде дорівнювати мінус. Замість c пишемо мінус 3. Так. Підносимо до третьої степені і ділимо на 9. Є? І це дорівнює. Мінус. Мінус 3 до третьої степені, непарна степень, число буде від'ємне. 3 помножити на 3 – це 9. І ще раз помножити на 3, то ми можемо написати як 9 помножити на 3. Так. Ну і ділимо на 9. Є? Ну що ж, мінус мінус у нас скорочується. На 9 можна скоротити. То у нас вийде 3 перших або 3. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, дізнаєтеся, скільки разів вигравали представники України у пісенному конкурсі. Записуємо 3 рази. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу та знаходження його значення. На цьому вправу завершено.